Доброго дня, малята! Ось ми з вами знову зустрілися. Подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав?
Це дівчинка Емма. Вона пропонує нам, діти, трішки погратися. Гра «Зустрічайте гостей». Емма розповіла нам, що до нас завітали гості: лисичка з барабаном, білочка з дзвіночком, а їжачок приніс бубен. Спочатку послухайте, як наші гості грають на інструментах. Так грає лисичка на барабані. А це білочка зі своїм дзвіночком. Така музика звучить, коли їжачок бере бубен. А тепер Емма нам пропонує відгадати, хто та на якому музичному інструменті грає. Так, вірно, це білочка зі своїм дзвіночком. Уважні будьте, хто грає зараз. Молодці, це лисичка зі своїм барабаном. І ще один гість зі своїм музичним інструментом. Правильно, це їжачок грає на бубні. Молодці, малята!
Діти усім артистам дарують квіти. Всі нам подарували. Подивіться, яка гарна квіточка. Зараз ми з вами її понюхаємо. Робимо глибокий вдих через ніс. На видихі кажемо ах. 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 А ви уявіть, будь ласка, що у вас також є квітка, і понюхайте її. А на прогулянці разом з батьками обов'язково знайдіть осінню квіточку і також зробіть цю вправу.
А наша Емма розповіла, що її ім'я починається на звук Е. Емма.
Звук Е. Діти, його можна співати? Можна, молодці! Його можна співати і тягнути. Його можна почути і вимовити. Давайте разом з вами спробуємо. Е.
А це звукове малятко, яке допоможе нам запам'ятати, як звучить звук Е. Зверніть увагу на піввідкритий рот дівчинки, вільне видихання повітря з рота, на червоний колір сукні квадратика, головна роль в утворенні слів, на положення намальованих губ, за яким можна здогадатися, яку пісеньку звук співає ця дівчинка. Пісенька звук Е. А тепер знайдемо в акваріумі будиночок для нашого звукового малятка. Ось він, діти. Емма нам пропонує ще трішки пограти. Візьміть дзеркало і повторіть за нею. Розтягніть розімкнуті губи, зуби при цьому зімкнуті. Добре видно і верхні, і нижні різці. Утримуйте так до 10 секунд. Ця вправа називається посмішка. А тепер вправа хоботок. Витягніть губи вперед, зуби зімкнуті. Утримуйте так до 10 секунд. А тепер виконуємо поперемінно посмішку, хоботок, посмішку, хоботок, посмішку, хоботок. Молодці, малята! Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. А тепер Емма пропонує нам вивчити віршик.
Ескімос нам принесе щось смачне на букву Е. О, спасибі, ми з'їмо це чудове ескімо.
А тепер ще раз разом з Емою.
Ескімос нам принесе щось смачне на букву Е. О, спасибі, ми з'їмо це чудове ескімо. Молодці, малята!
А я кажу вам, діти, до побачення, до нових зустрічей, малята!